Вітаю, друзі! Почати це відео хочеться з позитивного. Коли записується цей ролик, це 25 грудня, тобто Різдво. Усіх щиро вітаю та бажаю вам уроку, який буде наступати, безпосередньо вдачі, щоб в паках везло та таке інше. Розпочнемо. У нас знову пройшов тиждень, у нас знову пройшла велка. Почнемо. Перше. Сон і Кейн як центрові особи в даному ролику, як на обложці. Хочеться почати саме з Кейна, тому що після закінчення останньої ВЛ одразу він вийшов, я посидів, подивився на його стати, потім згадав, що в Твіттері, в інших соцмережах вже кажуть про його там інформи, Trailblazer картку. Я такий думаю, а чому б не зібрати? І потім згадую, в мене ж є Сон, в мене є ще декілька карток, які я можу об'єднати, та це може бути непоганий такий експериментик. В результаті зв'язка Сон і Кейн показала мені, що збирати як такого ще форварда, там, наприклад, Еусебіо, чи когось ще, це буде поки що нераціонально, хоча порівнювати картку за 3 мільйони і порівнювати картку за 200 тисяч, тобто у своїх цінових категоріях Кейн 200 тисяч це окей, тому що, дивіться, first touch, фінеси є, та є класні розрізні паси, як у Бруно Фернандеша, як у Кевіна Де Брюйне, тобто це такий класичний страйкер, але з елементами, що він теж може бути розпасовщиком, тобто false nine, як каже Пеп Гвардіола, це його улюблена позиція для форвардів, тобто Роберт Левандовський вам не дасть збрехати. Повертаючись далі, по іншим персоналіям, я в минулому ролику казав, що Вірджил Ван Дайк також з'явився в мене, але треба наголосити, що перша його поява в складі в Division Rivals, тобто в мене вимкнуло світло, я якось там моменти не підписав. І скажу так, там нічого вам не показував, тому що півроку я просто би вив, як ця голландська бредота, я по-іншому не скажу, просто руїнила мені оборону. Тобто він кудись біг, ну, тобто бот, який їм управляв, це просто жахіття, бо я дійсно думав, що все це СБЧ Фодер, це те, від чого варто відмовитись. Але поставивши його на другу частину ВЛ, я хочу сказати, що ну, я не знаю, як ця гра працює в результаті. Тобто Як з Кейном, як з Соном, як з іншими гравцями, як з Бенасером, про якого я далі скажу декілька слів. Вірджил Ван Дайк спочатку він просто лажав, тобто це, ну, або в мене криві руки, або ще щось, але тут фактика заключається в тому, що він лажав на фоні інших партнерів, і таким чином центральний захисник, який сам привозить голи, ну, довго ти з ним грати не будеш. І він до ВЛ сидів в глухому запасі, я таки думаю, ну давай, це ж все ж таки мета, тому що до цього мене більш-менш метові склади почали катати, я таки подумав, треба теж щось з мети та поставити до свого складу. Потім, переходячи до Бенасера, це катка, яку вже ви в принципі бачили в моєму складі, але сьогодні він стояв, тут сьогодні я кажучи про коли я грав в ВЛ, безпосередньо під... Далі, про Бенасера. В нього історія наступна. Він стояв на чистому опорнику, в нього є розпасовщик, золотий талант, тобто віддавати передачі під навантаження, під іншими ситуаціями, що він віддасть передачу, а дійде, не дійде, це вже інше запитання. І його міняв Льоренте. Що скажу про Бенасера? Це гарний, ну, опорник, відбирав, ну, коли треба було, підключатися в атаку, але мені важко оцінювати гравців центра поля, тому що якщо вони не йдуть в атаку, я не можу їх повністю оцінювати, тому що там дефендінг це більше для мене як крайні захисники, все ж таки я більше граю. Потім центральні, ну, наскільки вони провалюються в грі, ну, в самі, як, наприклад, Вірджил. А ось Бенасер, він, знаєте, як Дженар Гаттузо, він наче, типу, і не помітний на полі, але коли треба, він буде помітний для всіх і вся. Продовжуючи тему, в принципі, історія заключається в тому, що ця ВЛ, вона нічим не краще попередньої, навіть десь гірша, тому що знову сервера, знову історія, в якій в мене тупо починає матч на 27 пінг, а закінчує матч десь на 47 і так далі. Це не є ок, це не є good, і це не є про комфорт, тому що, да, я заганяю собі в рамки, тому що граю в п'ятницю. В п'ятницю грати, в принципі, це не подарунок. Я раніше в минулих частинах ніколи не грав в п'ятницю, мабуть, 2-3 матчики чисто відчути геймплей, тому що В п'ятницю було завжди важко. Тобто раніше, коли не було серверу в Польщі, тобто я перебуваю зараз і перебував в Україні, і там, де я знаходжусь, грати в п'ятницю було неможливо. Найкраще було в час — це субота після обіду і неділя після обіду, але ніяк не п'ятниця. Потім ми переходимо до теми, чому гра хоче сьогодні, щоб хтось перемагав, а хтось ні. І тут більше вже відштовхується питання, наскільки в тебе метасклад. Я помітив, це прям кидалось в очі останні там матчі, коли догравав. Чим більше в тебе гравців, так би мовити, мети, чим більше в тебе там, ну, саме просто гравців. Тобто гра може зробити все за тебе. Якщо у тебе стоїть Вінісіус, Мбаппе, Далгліш, Еусебіо, Путельяс та інші, інші, інші. Тобто ви можете продовжити цей списочок в коментарях. Вони, ну, тобто, Челмо міг грати, ну, взагалі заурядно, взагалі не створювати моменти, але просто треба було чекати щасливої хвилини, тому що ми... Тобто я наблюдав за людьми, з якими сидів вже на той час в Діскорді, тому що мені вже порядком поднаїлась історія, що я сиджу, граю 20 матчів за один день, але, ну, це виключно мої проблеми. І ми сидимо, вони дивляться мій матч, та ще один кент грав, і у нас десь статичні історії випливають, що у суперників є мета, у нас, ну, не зовсім мета, тобто я граю, я в цій частині гри майже не купляю гравців. Тобто навіть якщо купляю, я з ними пограв і продав. І я продаю майже, ну, тобто, як я іми награвся, відразу продаю. Тобто фіксую прайс, не фіксую прайс, але мені якось спокійніше грати за антрей, знаючи, що сьогодні я пограю за цю картку, і вона в мене буде надалі. А сидячи з думкою, що, ну, ця картка почне падати в ціні, я буду втрачати монети, я розумію, що все буде з часом втрачати, але коли в тебе це просто антрейд, ти розумієш, що це просто лежить, це ніхто не забере, і ти такий, ну нехай буде так. Тому, підводячи підсумки, давайте такий резюме. Кейн Сон – це зв'язка, яка буде ще мінімум місяць грати, тобто не Еусебіо, не Мбаппе не побудуть до мене в складу. Відповідно, у вас задається питання, хто ж це буде, Руд Гуліт або Зінедін Зідан. І я вам так скажу, Я пам'ятаю цей гол Зідана з льоту, який потім був визнаний найкращим голом Ліги Чемпіонів сезону 2003 року, якщо мене не змінює пам'ять. І я захотів, так, я побачив багато різних рев'ю на нього. Я взяв його версію в оренді. І сьогодні буквально, коли їхав на роботу, закрив 90 збірку. Відповідно, коли я буду відкривати паки. Ще одна ремарка, я зараз, тобто паків майже не буде, ну, взагалі не буде, тому що я відкладаю паки на команду року. Хочеться цього року відкласти максимальну кількість паків. В мене вже за 30 їх в магазині лежить. Там різні паки, там за завдання, за все інше. І хочеться спробувати витягнути синяка, тому що буде дві команди. Буде команда жіноча, буде команда чоловіча. І подивимось, може якийсь Тотті та потрапить до мене в склад. Але, повертаючись до резюме, відволікся. Кейн, Сон топ. Ван Дейк максимально заурядний персонаж, який то грає добре, то не грає взагалі. Всі інші не вважають і вже добре. Сульшер, який стоїть більше для лінків, але коли треба, він теж забиває. Тому, хлопці, дівчата, дякую вам за увагу, дякую, що ви додивилися цей ролик до кінця. Прошу вас поставити лайк, написати коментар більше трьох слів, і ми з вами почуємось зовсім скоро. З вами був Михайло. До нових зустрічей.